Всім привіт! З вами Палич і рубрика World of Tanks База. І в цьому відеоролику ми протестимо вплив обладнання на стабілізацію. Що таке стабілізація? Це ваш круг розкиду під час руху. Є, да, понятні модулі, типу як стабілізатор, понятне діло, він впливає на вашу стабу. Зменшує розкид під час руху та поворотів машини, а також під час горизонтального наведення та після пострілу. Горизонтальне наведення — це поворот башні, щоб розуміли. Да? А є ще, наприклад, модуль, який називається приціл. І тут написано просто мінус 9% від розміру кола зведення. Тобто він впливає на точність. Як ми бачимо, з прицілом точність у нас тут буде 0,3, виходить, але без прицілу точність буде 0,32. От такі от у нас результати получаються на Лорейні. Тобто він впливає на кінцеву точність. Це зрозуміло. Але тут написано від розміру кола зведення. Тобто, по логіці він має би і зменшувати ваш круг прицілу і в русі. Але ж це вроді би зменшує круг прицілу в русі стабілізатор. Тому от виникла така думка протестити вплив обладнання на стабу. Тестити будемо на Лорені, просто прямо чи їхавши, да, будемо прямо їхати і дивитися наш круг розкиду і порівнюватимемо його з кругом розкиду з іншими модулями. От якось так от. І перш ніж розпочнемо наші тести, попрошу вас поставити вподобайку відео, якщо воно буде вам корисне, ну або не вподобайку, якщо воно було для вас нецікавим і скучним, так би мовити. Ну і обов'язково напишіть в коментарях, чи дізналися ви щось нове із цього ролику. І чи продовжувати вам знімати якісь такі от технічні моменти по танкам. І почнемо ми порівняння наше з Лорейна без стабілізації. Це в нас на низу екранчика він є, да? І проти бонового приціла. Важливо звернути увагу на нашу максимальну швидкість і в такому моменті дивитися на наш круг розкиду при максимальній швидкості. Як ми бачимо, приціл нам таки трошечки зменшує наш круг розкиду. Відповідно, так би мовити, він впливає на нашу стабілізацію. Різниця не дуже велика, але вона все-таки присутня. Тому робимо, так би мовити, собі галочку у пам'яті. На що наш приціл зменшує круг розкиду і під час руху. Це, так би мовити, важлива інформація. Наступний тест у нас буде приціл, боновий приціл проти рожевого стабілізатора. Також основне порівняння буде в нас, коли вийдуть машини на максимальну швидкість, щоб мати максимальний розкид. І як ми бачимо, стаб теж значно, я би сказав би, зменшує круг розкиду, чим боновий приціл. Доволі цікава ситуація виходить, але в принципі стабілізатор на те стабілізатор, щоб прям вносити максимальний імпакт на нашу стабу на танчику. Далі в нас в тестах буде боновий приціл проти стабілізатора і рожевого стабілізатора і бонового приціла. Так, чисто для, власно, так би мовити, цікавості порівняв цей, зробив цей приклад, <laughs> особливо він нічого не вирішує. Ну так, подивитися, як воно буде відрізнятися. Тут вже різниця таки доволі солідна насправді. Але Лорейн сама по собі не відрізняється якоюсь крутою стабою. Наступне у нас порівняння, це вже буде цікавенько. Гола Лорейн проти сірого вентиля в слоті. Тут різниця вже прям така, прям супер-супер-пупер мінімальна, але вона все-таки наявна. Розумієте? Сірий вентиль впливає на стабілізацію. Мінімально, але впливає. Наступний тест у нас також дуже буде цікавий, це турбінка. Як ми знаємо, при збільшенні швидкості, по ідеї, має впливати на стабілізацію. Тож давайте це протестуємо. Гола Лорейн проти Лорейни з турбінкою. Тут уже важливо розуміти, що максимальні швидкості різні, тому потрібно дивитися на стабу при максимальній, так би мовити, швидкості. І як ви бачите, чуть-чуть, все-таки є різниця при максималочці 64-59, є різниця, що з турбіночкою розкид становиться трошечки більший. Наступний тест, щоб, так би мовити, там, як то кажуть, можливо, візуальна похибка, я вирішив протестувати турбінку зі стабілізатором рожевим проти звичайного стабілізатора. І як ми бачимо, тут уже більш замітна різниця, що зі турбінкою стабілізація погірша. Тут уже більш ця різниця замітна нам. Так що такий от цікавий момент виходить у нас. Ну і останній тест — це Лорейн з боновим вентилем проти бонового прицілу. Згадаємо це зараз, як був у нас тест, коли тестив експериментальний приціл проти бонового вентилятора. Цей тест можна подивитися, він у вас буде вверху, і в кінці буде посилання на нього. Там виявилося, що боновий вентиль кращий за експериментальний приціл. Але питання, чи боновий вентиль кращий за боновий приціл в рамках стабілізації. Набираємо нашу максимальну швидкість на Лорейнах, і як бачимо, що у боновий приціл дає, так би мовити, стабілізацію кращу, ніж боновий вентилятор. Чуть-чуть, але краще. От такі у нас тестики були проведені з Лорейном. Надіюсь, інформація ця для вас буде корисна. Насправді інформація дуже корисна. Це плюс до знання механік гри, а це завжди буде відігравати дуже важливу роль. Будете тепер знати, яке обладнання більше впливає на стабілізацію, і зможете краще підібрати обладнання на той чи інший танчик. А на цьому, народ, все. Всім всього найкращенького. Бережіть себе, зустрінемося.